Рада вітати! Осінній іній на суху погоду. Вірш «Клени» Вадима Скомаровського. Робота над лічилкою. Її ти можеш використовувати під час ігор з друзями. Ішов кіт через 100 воріт, до кінця дійшов, кошеня знайшов. Няу. Скоромовка. Прослухай, а потім прочитай самостійно якнайшвидше. Сонце гріє, аж пече, з сома в море піт тече. Радить сому сонний кит, покупатись соме слід. Чистомовка. За, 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 там іде коза. Зу, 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 ми ведем козу. Зи, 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 сіно відвези. Са, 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 ось летить оса. Су, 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 ми побачили косу. Це, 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 кругле яйце. Єць, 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 віє вітерець. Давай виразно прочитаємо вірш Вадима Скомаровського «Клени». Прослухай спочатку вірш, а потім прочитай його самостійно декілька разів виразно. Клени. Вітер обтрушував листя багряне, клени стояли в журбі й тривозі. Як же їм бути, як холод настане? Хто їх зігріє тоді на морозі? Грізно й довго шуміла діброва, клени тремтіли, ждучи завірюхи, а серед ночі зима сивоброва їх одягнула у теплі кожухи. Багряне – це густо-червоне, криваво-червоне. Яку картину природи ти уявив або уявила, читаючи вірш? За допомогою яких слів автор передає тривогу кленів? Які слова використав поет для опису пізньої осені? Поміркуй, з якою інтонацією та в якому темпі потрібно читати вірш. Читаючи, звертай увагу на межі речень і розділові знаки. Прочитай виразно вірш ще раз. Давай прочитаємо слова буксиром, тобто одне за одним. Довго ждучи стояли тривозі, грізно шуміла завірюхи, сивоброво одягнула, обтрушував.
Добери рими, користуючись віршем. Багряне настане, в тривозі, на морозі, діброва, сивоброва, завірюхи, кожухи. Домашнє завдання – це виразне читання вірша на 17-й сторінці, тобто вірша «Клени». Дякую за увагу. До зустрічі!